Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Радію нашій зустрічі наступній. Це катехизи для Veritas Радіо Марія, і продовжуємо говорити про 7 головних гріхів.
Скільки молодих стали психічні через наркотик? Скільки молодих спортили своє життя? Скільки батьки страждають через наркотик дітей? Ну, морально. Якщо п'янство, наркотик, моральне життя нуль. Там уже моралю нету. І тому це стає дуже великий гріх. І там через п'янство, ну, ми говорили, що одна, второй, третій гріх є связь. Через п'янство, получается, не може себе контролювати, а гнів, убійство і невідповідальна сім'я спортить життя, спортить майбутнє життя дітей. Це дуже багато. І теж дуже багато теперішній час, що куріння, курить. І я не, ну, але це теж, виходить, залежність. Якщо курить сигарет, і потім йде наркотик і спортить своє життя. Людина робить себе каліку, психіку. Якщо людина не має психіку, і, ну, це сам себе робить калікою.
Сам себе вбиває.
І я теж не можу розуміти, ну, <laughs> я дуже недобре знаю світ, <laughs> тому що я більше живу, ну, живу в монастирі. Я іноді чула, що говорили, що хоч де можна це купити. Це перше, це гроші. Це від чого? Це спортить життя дітей, спортить життя майбутнє молоді. Це пару копійками закривають очі. Я не можу це приймати. Ну, я не можу це розуміти. Ну, не можу розуміти. Як можна таким закривати і дозволяти, що вбивають майбутнє? А куди ми йдемо? Наш світ, наша держава і наші діти, вони, може бути, не знають. І міліція це, ну, або держава не мають контролювати. Куди йдуть наші діти? І їхнє моральне життя спортить. Нету моралю. І для мене це, що алкоголь і наркотик це є Воду або, як це може сказати, що все чорт використовує, це наркотик і алкоголь. Вони використовують, тому що якщо хтось оправляє себе алкоголем або наркотиком, іде опасність 100%. Життя спортить. Для дьяволу, що це виход, що їх робити залежність, сім'я може спортити, і через алкоголь скільки развод, розвила сім'я. І діти не мали права жити з батьками. І розбили їхнє життя. І я завжди теж говорю, що в Україні також, що вип'є за здоров'я, я за здоров'я вип'є 50 грам, 100 грам. Я не чула, що хто стали здорові. После этого стало здоровье, <laughs> за здоров'я вип'є. Може бути, це я говорю, що неправду, але просто моїм досвідом говорю, що алкоголік довго не живуть. Тому що руйнує себе свої внутрішні органи. Убиває себе. Це я, ну, кожна шутка є правду. А я так скажу, що чоловіки тут більше стараються мати довге життя і здоров'я, вип'є пару раз і корочує життя. Все, що я бачила, бабушки долго живут, чем дедушки. Хто приходить ко мне на молитву, я скажу, що чоловіки, піднімайте руки. І коли піднімаю руки, я скажу: чоловіки, Бог не робить несправедливо, Бог не робить, що чоловіка забирає скоріше, а жінка оставляє у світі, бо довго жити. Бог справедливий. А чому чоловіки скоріше помирають, чим жінки, через алкоголь? Вони самі корочують. Тому що обманує, що за здоров'я треба випити, за здоров'я треба. І це дьявол нам скаже, що за здоров'я. Це традиція. Це, ну, традиція, всю традицію нам не треба тримати. Треба зрозуміти, що цей алкоголь нікому нічого доброго не робить. Люди це все розуміють, але живуть так само.
Так, бо думають, що їх то не стосується. Де корінь цього гріха? Алкоголізму, залежності, наркоманії? Звідки він береться в людині? Ми говорили з вами про те, що, наприклад, щоб гнів викорінювати в собі, так, треба подивитися всередину себе. І ми знайшли, з вами говорили про те, що гординя і всі-всі. Де корінь ось цих гріхів? В чому? Бо це насправді страшно, що відбувається з алкоголем, що відбувається з наркотиками, з дітьми, зруйновані сім'ї. Ну, я не хочу це перераховувати, бо це дуже страшно. Це пекло насправді. Але звідки воно береться?
Корінь.
Так.
Людина шукає задоволеність. Але ця задоволеність отримує від Бога. Хто є з Богом, бо хто є повний з Богом, вони є задоволені. Людина сама, ну, завжди людина має прагнення. Вони самі, що не можуть бути повністю задоволені і шукають, чим то
Заповнити цю пустоту, так.
заповнити.
Угу.
Ну, є там пустота, це пустоту треба заповнити. Це пустота заповнити з Богом. Але дьявол сидить, говорить, що ти пій, ти буде задоволений.
Ну, так, ти будеш веселий, радий.
Веселий. Це коротке, але ти що п'є? Ні? Це пустота людина хоче заповнити. Якщо людина розуміє, що мене творив Бог, тільки я з Богом можу бути щасливий. Якщо людина це пізнає, він спасений. Він шукає Бога. А людина, світ ніколи не говорить, що шукає Бога. Світ пропонує багато. І алкоголь, ні, він буде задоволений короткий час. Наркотик дає то задоволеність. Это саме тоже можем пізніше може сказати, це теж неморальне життя. І задоволеність своє тіло. Чисто там ми говорили, що тіло і душу. Це теж. І людина йде задовольняти фізично, йде, ну, міняє жінки або міняє чоловіка, йде неморальне життя. То той задовольняє себе. І шукає. Хто-то, ну, можемо пізніше говорити, хто-то шукає задоволеність дивитися порнографію.
Задовольняє себе. Бо хто-то робить, ну, проти тіла гріх, мастурбація, те, що задовольняє своє тіло. І алкоголь, це теж задовольняє себе. І ігру, залежність, задовольняє себе, чим-то займатися, але задовольняє наркотик. Обжерливість. То ми п'янство обжерливості треба. Якщо ми маємо, як це, чеснота говорить, що
Поміркованість, міра. Так, поміркованість.
помірковість. Якщо це є, нету біда. Нету біда. Це нету, це проблема. І їсти, ну, не можна їсти, треба їсти, можна їсти. І треба, ну, ми монашки, не? Нету, що монашки має бути постійно постити. І монашки не може їсти смачно, чому ні? Я люблю шашлик. А монашки можна їсти шашлик, а чому ні? Не може насолоджувати. Ну, Бог дав все для всіх. Мене питає, то теж питає, що, ну, іноді люди теж не розуміють, що монашки, ви, ну, як ви можете жити без чоловіка? Ну, людина думає, що без мужчини неможливо жити, або мужчина без жінки не може жити. Якщо ми шукаємо Бога, якщо ми заповняємо себе, нашу пустоту з Богом, не потрібно. Це не значить, що це не добре. Кожен має своє покликання. Я не говорю, що як, ну, це сімейне життя, вони не шукають Бога, тому їм треба чоловік і жінка. Ні, це їх, це покликання. Це, я говорила, що це є дар. Це коли, ну, хто є сімейне життя, вони співтворитель з Богом, помножувати. Це прекрасно, це потрібно.
Теж, коли ми говорили з вами про гріхи, ви згадували про те, що 7 гріхів – це 7 бісів, які є в людині. Напевно, цей гріх алкоголізму – це дуже страшний. Ну, всі страшні, але це всі страшні, так, але це якось, знаєте, він просто наяву дуже, і його дуже видно.
Все страшне. Знаєте, що це алкоголь, це гріх, що ми так, ну, це є страшне, це є видимий гріх.
Да, це, бо ми їх бачимо, так, а всі інші вони всередині, так.
Бачимо. Ну, наприклад, що гордості не може бачити, гнів не може, це після це діяльністю тільки може бачити, а гнів теж, коли стає якою-то біду, тільки може бачити.
Ну, так.
Але, ну, п'янство це бачити.
Наслідки вже так.
Ну, зовнішнє це може бачити. Ні? І через п'янство Алкоголізм, ну, або наркотик більше біду робить у світі. Я вже говорила, за цей обман від дьявола. Бог дав це наше внутрі прагнення шукати Бога. Ну, це щоб ми стали задоволені з Богом. Але дьявол, бісів, вони там роблять, обманує людей, що і це прагнення заповняє через алкоголем, наркотиком, неморальне життя. Це великий обман. Якщо людина це розуміє і може теж бути задоволений з Богом, але люди це не шукають.
Як знайти вихід з алкоголізму? Як знайти вихід з наркоманії? Як полікуватися від цього гріха? Що людям робити? Ну, бо зазвичай це хочуть зробити ті, хто живе з тим, хто п'є, хто вживає наркотики, так? Але сама людина.
Я сказала, не перше треба визнавати. Людина, якщо хоче, я сказала, що це як лікарі поставив діагноз. Якщо людина знає, що я маю такі проблеми і хочу це виходити, якщо людина хоче, Бог допоможе. Лікувати треба. Ні? Тому що це теж через лікарство теж допомагає. А я знаю такі не 1, 2, 3, 4, 5, може бути 100 досвіду я маю. Було тут теж, ну, молодих хлопців, має проблему наркотик. І прийшли і сказали, що я маю такі проблеми, можна мені допомогти. Таком я радію. Я сказала, що якщо людина хоче, нема щось Бог не може допомогти. Якщо людина хоче із цього виходити, Бог допомагає. Скільки люди тут в нашому каплиці одну молитву або два, або три виходила від залежності. Це любої залежності. Куріння. Знаю, що один чоловік курить 38 років. Це скаже, що хто не хоче, вони скажуть, це не можу.
Нету, людина что-то не може. Окей, може бути, людина не може, але Бог може. Якщо я довіряю Богу, нема Бог, що сказав, що ну я не можу. Бог скаже, я тебе допоможу, я Господь, я допоможу, я буду з тобою. За 38 років цей чоловік курив, я йому сказала, йому було рак, я йому сказала, що не можна курити, тому що йому рак легкий. Я сказала, що ви убиваєте себе. Він мені сказав, що я не можу. Я його питала, ви хочете? Він сказав, да, я хочу. Дай мені сигарет. Він поставив мої руки сигарети, я йому сказала, когда хочу купити, вспомните. Він сказав, після этого ні один сигарет він не пив, не курив. Він сказав, що його друзі на нього дим, ну, спокушав, але він не курив. Недавно теж був один чоловік, теж, йому теж була проблема з серцем. Він теж, я йому сказала, що не курити. Я не проти, ну, але якщо через куріння теж, ми думаємо, що через куріння ніякі проблеми нету. Через куріння, ну, це такий маленький сигарет сильніше, ніж людина стає. Залежність, но без этого не може. Я йому сказала, що йому була проблема з серцем. Я йому сказала, більше не курити. Він сказав, що я хотів би, але я не знаю, я можу. Я питаю, хочете? Бог допоможе. Він сказав, що ну, добре, не курю. Він мені сказав, що я, ну, це прошле четвер він дав свідчення. Він сказав, що я війшов із каплицю, я так думаю, як я не можу курити. І вечором, як я не можу курити. Я йому потім сказала, що, знаєте, ну, він вже 6 років не курить. Після цього він не курить. І просто рахувала, скільки грошей. 6 років, кожен день 50 гривень. Велика сума. Могли там щось робити. І це молодий чоловік приходить мені і говорить, що я маю проблему наркотиків. Питаю, ти хочеш з цього виходити? Хочу. Бог тобі допоможе. Не було лікування. Люди, воля дуже сильна. Якщо люди мають волю, що я хочу з цього виходити, наше хотіння виходити, Бог дає благодать. Бог говорить, що твоя слабкість, Бог дає його благодать. Вилікувати, виходити з Богом дуже легко, я маю досвід. Так само і алкоголь. Скільки людей тут Зупинили алкоголізм. Чоловіки привозять людей на молитву. Ну, кожен, ну, коли я приймала, кожен день 20 людей. Прийшли мені чоловік уперше, хочу бросити куріння. Ну, добре, дають мені сигарети, я беру сигарет, молюсь. Второй, хочу бросити куріння. Третій. Це було 20 чоловік автобусом бросити куріння. Наступний день 20. Потім я його автобус бачу, що чоловіка я сама питаю, що хочете бросити куріння, <laughs> тому що це смішно, але так сталося. І людина, коли починає, людина думає, то, що я можу. Так само, як коли починає алкоголь, куріння, наркотик, любої залежність. Людина думає, коли починає, думає, що я можу. Мама, я знаю, скільки можна, я це знаю. А людина, эта залежність, це таке є. Чуть-чуть, чуть-чуть, потім ми не можемо. Тому краще не починати. Не треба себе більше вірити, що я можу все контролювати.
Знаєте,
І можна це убирати, якщо людина хоче. Іноді приходить, то, що принесет мені рубашку або майку, тому що чоловік п'ють. Я сказала, ну, перші речі не молюсь. Тому що речі, що можу робити.
ну так. Що та майка зробить?
То речі, що можу робити. Якщо людина хоче, ну, людині може допомогти, просити Боже благодать. І може, якщо я питаю, що він хоче, якщо не хоче, нічого не можу робити. Якщо хоче, можу допомогти. Бог може допомогти, я тільки я не допоможу, я заступаю тільки. Від Бога прошу благодаті, я не лікую. Я маю більше 100 досвід, що тут у нашому каплиці Бог звільнив від залежності.
У Бога нема нічого неможливого.
А якщо людина хоче, Бог 100 раз готова нам допомогти.
Так, це про те, що ми завжди говоримо, що Бог не може переступити через нашу волю, через нашу свободу. Якщо людина хоче, то
Бог, теж я людям говорю, що це ну, чуть-чуть строго, але я говорю, що якщо людина не хоче, Бог не може допомогти. Бог може, але Бог не буде допомогти, тому що Бог поважає людину.
він насильно не переступить. Тому довіряймо йому. Дякую вам.